Всім привіт! Сьогодні хочу розказати рецепт домашньої нутелли. Отже, з чого я її роблю? Це арахісова паста, далі молоко 3,8% жирності, шоколадка чорний, екстра чорний шоколад і масло звичайне 82% жирності. Отже, шоколад і масло я розтопила на водяній бані. Можете бачити, що масло дотоплюється. Далі я додала молоко. Молоко і арахісову пасту. І це все треба довести до однорідної консистенції, от як у мене. Також трошки дала цукру. Це вже за смаком. Отже, пропорції, які я взяла, це 100-150 грам масла, столова ложка з горкою це арахісової пасти. Далі молока я десь налила 50 мл і половина плитки шоколадки. Так, ви можете бачити, вона трошки рідка, але якщо постоїть в холодильнику, вона загусне. Потім я вам покажу вже остаточний варіант. Можете за бажанням додавати ще шоколаду. Ну, я пробувала, вона вже трошки гірчить шоколад. Можна трошки цукру додати. Молока багато не треба давати, а то у вас вийде гарячий шоколад. Можна ще додати олії оливкової. Я минулий раз робила з оливковою олією, але екстра virgin. Зараз я вам покажу, яка в мене олія. О, ось така екстра virgin. Отже, покажу пізніше результат, як вона загусне. Так, отже, паста постояла цілу ніч в холодильнику. Зараз ми подивимося на її консистенцію. Бачите, яка вона густа? Навіть не перемішується. Така дуже густа вона стала.
Так, зараз спробуємо на хліб її намастити. Так, мажеться, але так незручно одною рукою знімати, а другою намазувати. Ну, намазується добре. Вона, що вона не рідка. Так, я намазала вже. Дуже добре мажеться. На смак я пробувала. Так, готуйте за цим рецептом. Дякую за увагу. Бувайте!